Добрий день! Щодо особливостей застосування штрафних санкцій в період воєнного стану слід зазначити наступне. Тимчасово на період до припинення або скасування воєнного стану на території України справляння податків і зборів здійснюється з урахуванням особливостей, визначених у пункті шістдесят дев'ять інших перехідних положень Податкового кодексу України. Податковий кодекс було доповнено нормою, яка передбачала, що у разі самостійного виправлення платником податків у податкових періодах до двадцять п'ятого липня дві тисячі двадцять другого року помилок, що призвели до заниження податкового зобов'язання у звітних податкових періодах, що припадають на період дії воєнного стану, такі платники звільняються від нарахування та сплати штрафних санкцій та пені. Норма набрала законної сили двадцять сьомого нуль п'ятого дві тисячі двадцять другого року. Таким чином, платники податків, які мали можливість своєчасно виконувати податкові обов'язки, звільняються від нарахування відповідних штрафних санкцій за зобов'язаннями, граничний термін виконання яких припадає на період, починаючи з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року до п'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року. Це період стосується для реєстрації податкових накладних, та по двадцяте липня дві тисячі двадцять другого року для подання податкової звітності та не пізніше тридцять першого липня дві тисячі двадцять другого року для сплати податків та зборів. Платники податків, у яких відновилась можливість виконувати свої податкові обов'язки, звільняються від нарахування відповідних штрафних санкцій за зобов'язаннями, граничний термін виконання яких припадає на період, починаючи з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року до дня відновлення можливості платника податків за умови виконання ними таких податкових обов'язків протягом шістдесяти календарних днів з першого дня місяця, наступного за місяцем відновлення таких можливостей платника податків. Слід зазначити, що платники єдиного податку третьої групи, які використовували особливості оподаткування єдиним податком за ставкою два відсотки, також звільнялись від відповідальності за несвоєчасне виконання податкових обов'язків, а граничний термін виконання яких був з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року до дня переходу таких платників на застосування особливостей оподаткування єдиним податком третьої групи за ставкою два відсотки. За умови виконання ними таких податкових обов'язків протягом шістдесяти календарних днів з дня переходу на систему оподаткування, на якій такі платники податків перебували до обрання особливостей оподаткування єдиним податком за ставкою два відсотки.
Також у червні поточного року Податковий кодекс України було доповнено пунктом шістдесят дев'ять тридцять вісім, відповідно до якого на період з першого серпня дві тисячі двадцять третього року до припинення або скасування воєнного стану на території України у разі самостійного виправлення платником податків помилок, що призвели до заниження податкового зобов'язання, такий платник звільняється від нарахування та сплати штрафних санкцій та пені. Наприкінці хотілося б звернути увагу платників податків, що ненадання відповіді на запит, неподання або подання не в повному обсязі платником податків, фінансовим агентом або іншою особою документів чи іншої інформації на запит контролюючого органу, надісланий відповідно до підстав, передбачених підпунктами шість вісім підпункту сімдесят три точка три точка один Податкового кодексу України, тягне за собою накладення штрафу у п'ятикратному розмірі мінімальної заробітної плати, встановленої законом на перше січня податкового звітного року, за кожний такий факт. Неподання або подання не в повному обсязі платником податків, документів чи іншої інформації на запит контролюючого органу в інших випадках, передбачених статтею сімдесят третьою Податкового кодексу, тягне за собою накладення штрафу в розмірі однієї мінімальної заробітної плати, встановленої законом на перше січня податкового звітного року за кожний такий факт. Сплата таких фінансових санкцій, штрафів не звільняє особу від обов'язку подання відповідної інформації.